Актуальна Шкода Октавія, восьмий місяць, дев'ятнадцятий рік. один і шість турбодизель, вісімдесят п'ять кіловат, двісті шістдесят тисяч пробігу. Є проблемка одна. Не працює п'ята передача. Коли її втикаєш, воно шумить. Ну, тобто шестерні кінець. Так, по кузову більш-менш непогано. Зйомний фаркопчик. Тут сліди наклейок. Наклейка не, не здерта до кінця. Рівненька з правої сторони. Дах теж рівний, хоча, якщо придивитись, є супер-супер маленькі пару пунктів від граду, але такі, що навряд чи я їх покажу. Тільки під певним кутом їх видно. Я попередньо дивився, навіть не побачив. Зараз вже. От тут хіба може один пункт видно. Зараз може знайду кут обзору. Да, отак видно, от видно. Оцей один пункт граду видно. Ліва сторона теж рівненька. Капот рівний, але побитий камінцями. Треба позакапувати фарбою. Ну, трошки пройшла машина двісті шістдесят, але це не від пробігу, це від швидкості. Хтось ганяв. Якщо повільно їздити, то немає таких оббитостей. А тут є оббитості, і то немало. Як бачите, по піскоструєнню теж фари, ну це полірується, це пластик, до речі. Протитуманні теж піскоструєння. Тут є он коцка з вм'ятиною невеличкою. Е, на склі. На склі є теж е, тріщин немає в сторони, але як бачите, от тут треба це позаливати клеєм, його не буде видно. Але є два сколи. Не два, тут ще один є такий самий, трохи менший. Є датчики світла, датчики дощу. Так, вм'ятин більш, походу, немає.
Візуально не видно, чи вона вроді би нічого тут не фарбувалася. Ну, якщо буде комусь потрібно, то можна окремо це діло інформацію всю показати. Диски не пошкоджені. Так, маленький бережок на гальмівних дисках. Парковкою не пошкодили. Тут взагалі майже нульові диски гальмівні передні. Так, номер кузова для перевірки. Зупините, кому потрібно. По CarVertical чи ще там як перевіряти. Да, алюмінієві диски всі нормальні. Резина така собі п'ятдесят або сорок відсотків задня краща. Літня резина, задня краща. Зараз покажу, як виглядає всередині. Це карта пасажирських дверей. Нічого не, не подряпано. Тут нічого на панелі ніде не пошкоджено. Це рукоятка, ручний тормоз, так і потерте трошки підлокітник, не затертий. Це сидіння отак зсередини виглядає. Так, стеля не брудна, не пошкоджена. Ось ще ззаді. Тут також нічого не подряпано. Ззаді виглядає все нормально. Ніяких проблем немає ззаді. Так, та карта теж окей. Іду тепер до водійських дверей. Машини їздять, але мікрофон підключати, він злітає постійно з цього стабілізатора. Немає бажання. Так. От так виглядають ці кнопки.
Сидіння в тому місці, де воно найбільш показує, непогано виглядає. Тільки отут трошки забруднено, злегка внизу. Так. Ущільнювач дверей цілий. Ремінь витягнутий отак виглядає. Не на короткій дистанції машина їздила, нічого, як бачите, не зношено. Нормальний стан керма. двісті шістдесят чотири тисячі сто сімдесят шість кілометрів. Круїз-контроль. Зараз ми неї заведемо. Зараз ще подивимось в багажнику. Тут не подряпано, тільки брудно трохи. Тут щось розлито. Ну, тут доволі непогано все виглядає. Не сказав би я, що воно зношено. Заведемо. Заводиться добре. В ключику треба батарейку замінити. Перша їде нормально, зчеплення вчасно бере. Друга теж їде, все. Коротше, п'ята тільки проблема. П'ята отак. Чуєте? Як відпускаю зчеплення, починає. Так, поставлю на ручник. Ручник працює. Отакий звук на п'ятій передачі. Всі решта працюють. Четверта теж їде. Машина їде, не працює п'ята передача. Підйомники працюють. Так, покажу ще під капотом. Вон педалі забув показати. Так, ніхто тут нічого не мив, як бачите, все брудно. Мастило рівень нормальний.
Рідина світла, рівень нормальний. Зараз ще відкрутимо. Ні, немає, все клас. Хазяїн машини сказав, що їздив нормально, лише проблема з п'ятою передачею. Тут нічого не крутилося. Як бачите, все в оригіналі. Капот теж не відкручувався. В оригіналі все. Тут сильно не покажеш, нема куди влізти телефоном, але видно, що сухо все. Сухо. Так, куниць не було, не поїли без шумку. Ну, от така машина. Якщо когось з вас зацікавить цей автомобіль, контакти знайдете в описі даного відео. А я зараз зроблю ще одну Шкоду. Це Шкода п'ятнадцятого року. Повністю на ходу. Так, забув сказати, оці колеса йдуть в додаток, вони ідеальні, мають протектор, зимові колеса. Goodyear в ідеальному стані, нові, до тої Шкоди. А оце теж є колеса, до речі, всередині, на дисках шкодовські. Покажу цю машину в наступному відео. Зроблю сьогодні ще, може.